Вітаю на уроці української мови. І ми продовжуємо говорити про дзвінкі та глухі приголосні та парні приголосні. Давай виконаємо дихальні вправи. Носиком вдихаємо глибоко, через ротик видихаємо. Візьми уявну квіточку, вдихни аромат квітки і видихни. Підготуй долоньку, поклади на неї уявну пір'їнку, вдихни носиком і подуй на пір'їнку. Промов чистомовку, але спочатку послухай мене. Шу, шу, шу. Чистомовки я пишу. Ят, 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 їх пишу для всіх малят. Ки, ки, ки. Всі говорять залюбки. Ло, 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 щоб чисте мовлення було. Постав відео на паузу, промов чистомовку. Слова вимовляй чітко, не поспішай. Пригадай, звуки поділяються на голосні та приголосні. Приголосні звуки поділяються на м'які та тверді. А ще приголосні звуки поділяються на дзвінкі і глухі. Пригадай, дзвінкі приголосні звуки утворюються за допомогою голосу і шуму. Глухі приголосні звуки утворюються за допомогою тільки шуму. Під час вимовляння глухих звуків голосу не чути. Деякі дзвінкі і глухі приголосні звуки утворюють пару. Давай їх промовимо. Б, П, Д, Т, Д, Т, З, С, З, С, Ж, Ш, Дж, Ч, Дз, Ц, Дз, Ць, Г, Х, Г, К.
Прочитай та закінчи чистомовку. Чітко промовляй звуки в кінці складів і слів. На місце пропусків встав потрібні буквосполучення. Уб, уб, уб. На узліссі росте дуб. Вимов звук, який позначає остання буква у слові дуб. Б. Який звук вона позначає? Дзвінкий чи глухий? Вірно, дзвінкий. Позначимо дзвіночком. Постав відео на паузу, прочитай чистомовку самостійно. Уп, уп, уп. Вже зварила мама суп. Вимов звук, який позначає остання буква у слові суп. П. Який звук вона позначає? Дзвінкий чи глухий? Глухий. Іб, іб, іб. На столі духмяний хліб. Вимов звук, який позначає остання буква в слові. Б. Який звук вона позначає? Дзвінкий чи глухий? Дзвінкий. Іп, іп, іп. На городі росте кріп. Вимов звук, який позначає остання буква у слові кріп. П. Який звук вона позначає? Дзвінкий чи глухий? Глухий. Ос, ос, ос. Купили кокос. Вимов звук, який позначає остання буква у слові кокос. С. Який звук вона позначає? Дзвінкий чи глухий? Вірно, глухий.
Оз, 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 сильний мороз. Вимов звук, який позначає остання буква у слові мороз. З. Який звук вона позначає? Дзвінкий чи глухий? Дзвінкий. Приготуй зошит, ручку, попрацюємо у зошиті. Але спочатку підготуй свої пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Від попередньої роботи відступи один рядочок, запиши 18 жовтня, класна робота. Твоє завдання. Прочитай слова. Правильно вимовляй звуки. Дзвінкі приголосні звуки дзвінко, глухі приголосні звуки глухо. Утвори пари дзвінкий, глухий. Запиши в зошит. Промов звуки.
Ж, З, Т, П, Ш, Б, Д, С. Назви приголосні, які позначають дзвінкий приголосний звук. Ж, З, Б, Д. Давай утворимо пари дзвінкий і глухий приголосний звук. Ж, Ш. Запишемо в зошит. З, С. Запиши в зошит. Б, П, Д, Т. Ми утворили з тобою пари дзвінкий та глухий приголосний звук. Наступне завдання. З'єднай однакові фігури. Прочитай пари слів, що утворилися. Запиши слова парами в зошит. Підкресли букву в кінці кожного слова. Прочитай слова в верхньому рядочку. Суп, плід, віз, ніж. Прочитай слова в нижньому рядочку. Плід, дуб, ківш, ніс. Назви слова в однакових фігурах. Суп, дуб. Прочитай пару слів, яка утворилась. Суп, дуб. Плід, плід. Прочитай пару слів. Плід, плід.
Віз, ніс. Прочитай пару слів, що утворилась. Ніж, ківш. Прочитай пару слів. Давай прочитаємо разом. Суп, дуб, плід, плід, віз, ніс, ніж, ківш. А тепер пари слів запиши в зошит. Суп, дуб. Підкресли букву в кінці кожного слова. У слові суп ми підкреслюємо букву П. Звук П. Дзвінкий чи глухий? Глухий. У слові дуб останній звук Б. Він позначає дзвінкий приголосний звук. Плід, плід. Звук Т позначає дзвінкий чи глухий приголосний? Глухий приголосний. А звук Д позначає дзвінкий приголосний звук. Віз, ніс. З. Дзвінкий приголосний. С. Глухий приголосний звук. Ніж, ківш. Ж. Дзвінкий приголосний. Ш. Глухий приголосний. Постав відео на паузу, запиши пари слів і підкресли останню букву в кінці кожного слова. Давай підведемо підсумок уроку. І пригадаємо, що приголосні поділяються на дзвінкі і глухі. Приголосні, які вимовляються з участю голосу і шуму, тобто дзвінко, називають дзвінкими.
А приголосні, які вимовляються тільки з участю шуму, тобто глухо, називаються глухими. Я вам дякую всім за увагу і дякую за гарну роботу. До нових зустрічей!